Екзаменаційний маршрут номер п'ять сервісного центру нуль сім сорок два, місто Ковель, вулиця Володимирська, сто тридцять три. Ось ця територія сервісного центру, звідки ви будете виїжджати з лівим показчиком повороту, надали перевагу і зайняли крайнє положення, і одразу ж крайнє праве положення, і одра-, і одразу ж вмикнули правий показчик повороту, бо нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Володимирську. Якщо б там у нас були автомобілі, надаємо їм перевагу, автомобілів немає, їдемо. На пішохідному переході пішоходів немає, їдемо. Друзі, нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристегнулись, перевірили, чи не, чи не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник або не зачинена двері. Витиснули зчеплення, якщо механіка, нажали на тормоз, вмикнули першу передачу, відпустили ручник, вмикнули показчик повороту, впевнились в безпеці і поїхали. Тут ми не будемо перелаштовуватись у праву полосу, як на інших маршрутах. До речі, всі інші маршрути можете дивитися у мене на каналі. Тут ми з лівим поворотником повертаємо на вулицю Варшавська. Пішохідний перехід, людей немає. Обережно, тут у нас ще ями з цієї сторони не залутали. І на прямих колесах пропускаємо зустрічний транспорт. Друзі, це дуже важливо, саме на прямих колесах. Не дай Бог, Д Т П, автомобіль викидає на зустрічну смугу, і це дуже небезпечно. Там бачимо, що всі, в принципі, всі чи не всі, повертають ліворуч, і ми так само повертаємо ліворуч і займаємо крайнє праве положення. Також враховуйте, що треба пропускати пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Закінчилась смуга, лівий показчик повороту і перелаштувались у ліву полосу. Рухаємось прямо. Тут там перелаштовуватись не обов'язково, тому що тут це такий кармашик. Це не є, ну, додаткова смуга, але згідно пункту одинадцять одинадцять ми можемо цього не робити. Рухаємось прямо. Бачимо, у мене третя передача, зараз п'ятдесят кілометрів на годину. Бачимо попередження, попереджувальний знак про світлофорне регулювання. І зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Відродження. Забороняючи сигнал світлофора, оцю суцільну лінію розмітки ні в якому разі не перетинайте, бо то узбіччя. По узбіччю їхати не можна. Немає у нас тут стрілки на білому фоні, зеленої стрілки на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, який би розвантажив би це перехрестя. Тому чекаємо на дозволяючий сигнал.
Якщо її не встановили, то дорожні служби вважають, що це небезпечне перехрестя, ну це і правильно. Починаємо рух, дозволяючи сигнал світлофору, повертаємо і займаємо крайнє праве положення. І зразу дивимось на знаки, тут їх у нас досить багато, аж чотири напрямок руху по смугах, один за одним. Досить таки інформативно перевантажена, перевантажена ділянка дороги. Припарковані автомобілі. Проїхали суцільну лінію розмітки після пішохідного переходу і тільки потім ми перелаштувались. Третя передача, у мене швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, але вам раджу їхати трохи повільніше, тридцять п'ять, сорок, тридцять на деяких ділянках, десять двадцять, звісно. Чим ви повільніше їдете, тим краще реагуєте правильно на будь-які зміни на дорозі. Перелаштовуємось до суцільної лінії розмітки. Ось. Якщо у нас би так не вийшло, то перелаштовуємося вже трохи пізніше. Та рухаємось прямо. Друзі, щоб вдало скласти іспит, краще записатись на ранок. Інспектор прийде в гарному стані і ви вдало складете іспит. Якщо, звісно, гарно підготуєтесь. І інколи питають, як гарно підготуватись, як скласти, які поради. Друзі, ну які поради? Саме така порада, це, звісно ж, треба вміти їздити, якби. І крім того, ще треба... Я перелаштуюсь у смугу зустрічного напрямку. Тобто це у нас буде вже обгін, а не випередження. Якби було випередження, то ми б їхали б обох з велосипедистом по смузі одного напрямку. Коли ви придивитесь, запам'ятовуєте всі ситуації, всі дорожні знаки і все інше, вам краще. Ви сіли, ви вже знаєте, куди ви їдете. Навіть якщо інспектори там щось і комбінують з цими маршрутами, все одно ви будете їхати, будете знати кожен клаптик, і вам буде простіше, краще здавати іспит. Навіть досвідчений водій, він коли приїжджає в інше місто, він трохи якусь впевненість, невпевненість відчуває. Дивіться, також для безпеки я перетинаю навіть суцільну лінію розмітки, тому що велосипедист тільки що їхав зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину. Не дивлячись на те, що цю суцільну розмітку не можна перетинати, але ми її перетинаємо, тому що швидкість була у нього менша. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів у населених пунктах. У нас головна дорога, яка повертає праворуч. Та ми повертаємо на вулицю Черняхівського. Тут не зовсім до правої частини беремо, бо там яма велика. І рухаємось. Тут я б вам радив би рухатись ось. Наприклад, я їду на другій швидкості тридцять кілометрів на годину. Це буде безпечно. Хоча для того, щоб трохи не затягувати відео, їдемо трохи швидше, тридцять п'ять, наприклад.
Водій, який приїхав в інше місто, він трохи, ну як вам сказати, професіонал, звісно, він їде, йому все одно де їхати, але не зовсім так. Тому що навіть професіонал приїхав в чуже місто, він не знає деякі знаки, він починає дивитись, там не так вже розслаблено їде, як у себе, по себе по місту, там не знає, хто як, де як розминається, тому що є, є якісь особливості в кожному місті свої, якби не дивлячись на те, що правила у всіх одні по всій Україні. Тому, друзі, що тут вже казати про учня, які навчаються в автошколі? То, звісно ж, треба придивитися, все бачити. Наприклад, бачимо, що тут розмітки її нема, десь вона там трохи з'являється, але згідно правил дорожнього руху ми ділимо ділянку пополам з урахуванням ширини дорожнього полотна та автомобілів, які рухаються з нами, ширини нашого автомобіля та ширини автомобіля, який рухається там по суміжній смузі чи по зустрічній. Вмикаємо лівий показчик повороту, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по вулиці Холмська, і повертаємо ліворуч. Зараз нам на Т-образному перехресті також необхідно надати перевагу та повернути праворуч на вулицю Модеста Левицького. Друзі, я ці вулиці вам називаю, якщо ви, ну, щоб ви могли по картах також подивитися і трохи зорієнтуватися, де який маршрут, і не тільки подивитися на відео, але і на карті, на Google картах у нас є у нас тут справа їде бус, ми йому надаємо перевагу і продовжуємо наш рух. Тут у нас суцільна лінія розмітки, інколи вона переривається для заїзду-виїзду автомобілів. Ми її не перетинаємо, перетинаємо, нагадаю, якби хтось їхав би повільніше тридцять кілометрів на годину, або хтось би, ну тут вже пунктирна йде, або хтось би стояв би припаркований. Рухаємось прямо. Краще відпрацьовуйте, якщо в автошколі навіть вас не вимагають, там оці е, паралельну парковку там, та ці заїзди в гараж і все інше. Краще це відпрацювати, тому що воно вам знадобиться. Якщо не в вашому місті, то прийдете в інше велике місто і вам треба буде десь припаркуватися і буде, будете дуже довго там щось намагатися зробити. А так краще це вже вміти робити. Пропускаємо автомобілі. Тут у нас, я так зрозумів, утворилось Д Т П.
Так, да, тут Д Т П таки. Жесть. Жесть. На ровному місці. Коли це бачиш, друзі, голова повинна крутитись триста шістдесят градусів, на триста шістдесят просто. Дивіться, вся увага на дорогу, дивіться також, що позаду там твориться, тому що, ну, ви повинні бачити все, просто все. Зараз ми надаємо перевагу, виїжджаємо на дорогу, на головну дорогу, на вулицю Брестську. Автомобілів у нас нема. Я десь півгодини чи годину тому проїжджав, цього ще не було, тобто це щось свіженьке трапилось. І я вам, знаєте, що скажу, таку штуку, що правила дорожнього руху, вони написані кров'ю, і нема нічого зайвого в правилах дорожнього руху. Але я нікого не призиваю порушувати правила, але є такі речі, що коли ти їх виконуєш, у нас тут це ремонт дороги, тому ми просто вимушені отак от їхати. Тут всі так їздять зараз, там просто вже підготували е, дорожні служби під е, асфальтування дороги, під ремонт її. Тому, друзі, в деяких випадках, особливо це стосується великих міст, там, наприклад, Київ, да, ти їдеш там, дозволена швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, там, ну, десь є там окремі ділянки дороги, ну, ми зараз кажемо про п'ятдесят. Всі їдуть сімдесят, вісімдесят, ніхто п'ятдесят не плететься. Тобто, якщо ти будеш по цій ділянці їхати п'ятдесят, там дві полоси, всі там сімдесят, вісімдесят, ну, права там трохи менше, то ти будеш наражати себе на небезпеку та інших учасників дорожнього руху. І виходить так, що тобі, щоб безпечно рухатись, треба порушувати правила дорожнього руху і рухатись зі швидкістю потоку. І тільки коли ти рухаєшся зі швидкістю потоку, якщо у тебе є вже досвід е, так рухатися, то воно виходить безпечно їхати ті сімдесят, вісімдесят, і навіть не поліція, ніхто тебе не зупиняє, нічого ніхто не штрафує, і сама поліція так їде і без спеціальних сигналів. Тому, друзі, ну така історія. Дивіться також, коли зупиняєтесь на пішохідних переходах, на світлофорах, дивіться зеркало заднього виду салонне. Хто як там тормозить. Я вже не раз е, від Д Т П таким чином е, якби предотвратив його, коли летів автомобіль в Києві там на спуску, і виходить, що я бачу, що ну, він не встигає, ну просто не встигає. У мене є така звичка дивитися в зеркало заднього виду, я дивлюсь там кожні десь десять-п'ятнадцять секунд в нього. Просто скинув погляд і дивишся вперед, якби. Я дивлюсь, що він не встигає, і там таке досить широке було перехрестя, я вмикаю першу передачу і протягую десь три метри автомобіль свій, і це його спасло. Я спас і свій автомобіль, треба було бачити ту людину, яка позаду сиділа. Я в зеркало заднього виду бачив, що він весь просто, з нього пот просто лився. Такий переляканий був, що навіть через зеркало це було видно, що людина злякалась так, що хай Бог милує. На якийсь там чи дев'ятий, чи дев'яносто дев'ятий, не пам'ятаю вже. Якось так. Тому, друзі, така ось штука.
Трохи надамо перевагу. Не дивлячись на те, що ми тут маємо перевагу, друзі, але ми ж на дорозі не одні. І по правилам дорожнього руху ми повинні бути взаємовічливими і враховувати всі особливості доріг. Тому що зараз ми тут їдемо, а через п'ять хвилин можемо потім їхати ми з іншого напрямку, і також нам треба буде якось їхати. Дозволяючи сигнал світлофору. І рухаємося, минаючи ці ями, але я ж кажу, їх сьогодні зроблять, і у вас вже буде можливість нормально складати іспит. Правий сигнал повороту, щоб це все діло об'їхати. Лівий сигнал повороту. Але в житті також це ж ніхто не робить. Позаду мене їде поліція, хтось там включає той поворот, я вас прошу. Хоча це не, не, не значить, що поворотники — це єдиний спосіб офіційної комунікації між водіями. Перетинаємо суцільну лінію розмітки, порушуємо правила дорожнього руху, але це не виглядає як порушення у зв'язку з дорожніми роботами. Такі маршрутики ще й треба перемикати швидкості, у мене механіка, керувати і одною рукою тримати камеру. Тому, друзі, якщо віддячите коментарем, буду дуже вам вдячний. Напишіть, будь ласка, там, з якого разу ви складали іспит, практичний чи теоретичний, напишіть якусь інформацію, яка, на вашу думку, буде цікава іншим учням, які навчаються в автошколі. Лівий поворот і прилаштувались. Пішохідний перехід, дивимось. До речі, тут знак, бачите, тільки з правої сторони. З лівої нема. І тобто, якщо ви в зворотньому напрямку будете їхати, розмітку дуже погано видно, а знаку нема. Щоб вам не зарахувалося як за порушення, якщо не пропустите пішохода, то враховуйте цей момент. Повертає вантажівка. Бачите, теж повертає, в неї там ями, вона може повертати, почати з однією швидкістю, а потім там щось, чи хтось іде, чи ями там глибокі, він там щось не розрахував, і він може повністю навіть зупинитися. Також будьте вкрай обережні, ніколи не розраховуйте на те, що він отак от їде і що він так і заїде. Завчасно лівий показчик повороту і повертаємо до сервісного центру. З середини перехрестя ми повертаємо, не зарізаємо, не виїжджаємо на смугу зустрічного напрямку і одразу ж вмикаємо правий показчик повороту. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, підписуйтесь на канал і всім пока.